Травма, горе та травматичне горе, травматична втрата. Давайте поговоримо сьогодні на ці складні теми, чи є відмінності в цих поняттях, чи все це одне ціле. Давайте розбиратися. І так, коли ми маємо справу з травматичним досвідом, це називається травмою. Досить часто я чую зауваження своїх колег-психологів і людей, які переживають втрату, що у них травма. Так, дійсно, ми відносимо втрату до травматичних подій, але для того, щоб трошечки розібратися зі всіма складнощами, які є при переживанні втрати, психологи відокремили всі типи втрат від травматичного досвіду, і те, що в психології горя ми називаємо травматичною втратою або травматичним горем, носить певні відмінності. Сьогодні ми з вами про це поговоримо. І так, коли у нас є травма, у нас є подія, яку людина намагається забути, бо ця подія є страшною, і ця подія начебто розриває нашу психіку. Будь-яка травма, навіть коли ми поранимо руку, вона начебто розриває наше тіло. Тож такий страшний досвід, він розриває нашу психіку, розриває наше уявлення про світ, і нам з цим досить важко жити. Коли ми маємо справу з втратою, а те, що досить часто відносять до категорії травми, ми маємо справу з досвідом, який треба інтегрувати в своє власне життя і зберегти пам'ять. Тобто ми намагаємося людину, яка вже пішла, залишити в нашому майбутньому. І це може бути в декілька способів. Збереження фотографій, збереження родинних історій, збереження якихось пам'ятних дат. У кожного своя історія, як це відбувається. А що відбувається, коли ми маємо травматичну втрату? Давайте спершу я поясню, що це таке. Деякі втрати, вони занадто страшні, деякі види смерті, вони дійсно супроводжуються стражданням людини, яка померла. Ну, наприклад, якщо дівчину гвалтували, знущалися з нею, і вона потім померла. Коли людина скоїла суїцид, при тому такий тип суїциду, при якому вона страждала. Це Травматична втрата, тобто людина, коли помирала, вона страждала. А інший бік травматичної втрати – це коли людина, яка переживає скорботу, вона була свідком страждань своєї близької людини або свідками понівеченого тіла. Ну, наприклад, коли мама підбігає до будинку з високого поверху, якого її дитина скинулася. По-перше, суїцид як така подія страшна, це один вид страждань для мами, а бачити тіло дитини на асфальті біля будинку – це інший вид травматичного досвіду. Тобто це додаткові страждання для будь-якої людини. Отже, ми маємо таку складну модель, коли і людина, яка помирала, страждає, і людина, яка переживає скорботу, вона відчуває страждання з приводу того, що вона бачила або може уявити собі страждання іншої людини. Що означає може уявити собі? Досить часто ми чуємо про знущання, через які проходять наші хлопці в полоні. Ми не знаємо, що там відбувалося, але ми можемо це уявити. І ось це уявлення про страждання іншої людини, воно додає травматичності, травматичного досвіду нам. І людина не може впоратися зі своїм станом, бо постійно зникають оці думки про те, як людина близька страждала, через що їй довелося пройти. І коли ми маємо справу з травмою, будь-яким травматичним досвідом, це може бути бомбардування, це може бути катастрофа, де людина вижила, і її задача йти в подальше життя і забути той досвід, який вона пережила. Тобто забути руйнування, забути весь той жах, що був навколо, всі ті крики, вогонь, метушня. Ну, ось це все треба забути. А коли людина переживає страждання стосовно смерті близької людини, чи зможе вона це забути? Мабуть, ні. Мабуть, це задача поставлена неправильно. Отже, коли людина переживає втрату, її основна задача – зберегти пам'ять про близьку людину, зберегти образ близької людини в своїй уяві. Але будь-яка людина хоче зберегти в своїй уяві образ близької людини ну, скажімо так, нормальний, так? Тобто живий образ, той образ, який вона любила. А що вона бачить в своїх кошмарних снах? Вона бачить понівечене тіло. І ось цей образ вона намагається забути, при тому зберегти пам'ять про близьку людину. І цей внутрішній конфлікт, коли частину треба забути, а частину хочеться зберегти в пам'яті, може призвести до того, що скорбота буде більш тяжка, те, що ми називаємо складним горем. Тобто емоції будуть більш інтенсивні і більш пролонговані. Коли ви маєте справу з травматичною втратою, будь ласка, шановні скорботні, не залишайтеся один на один зі своїм болем, це занадто важке випробування для вас. Звертайтесь до психологів, тому що задачі стоять кардинально противоположні – забути і запам'ятати. І це виглядає як абсурд, який живе в нашій голові, але це можливо. Просто ми відділяємо життя близької людини від тієї картинки, що була страшна, тобто від тієї травматичної події. І пропрацьовуємо цей досвід. Чи можна впоратися самостійно без звернення до психологів? Ну, можливо, так, і я можу вам порадити, якщо ви не хочете звертатися, або якщо у вас немає можливості звернутися до психологів, я можу порадити вам створювати живі історії. Що це означає? Це означає, що ви розповідаєте в родині або розповідаєте в групах підтримки, або друзям історії про те, як жила ваша близька людина. Тобто історії про життя, а не про смерть. Коли людина посміхалася, жартувала, вставала зранку і робила якісь дурниці. Ми всі через це проходимо, ми робимо якісь помилки, ми виправляємо потім ці помилки. Це і є життя. І розповідь таких історій, якщо немає можливості їх комусь розповідати, заведіть щоденники, записуйте їх там. Саме ці живі історії будуть фокусувати вашу увагу на тому, як жила ваша близька людина, а не як вона помирала. І це довгий шлях, але його треба починати робити. І не залишайтесь, принаймні, один на один зі своїм горем. Зверніться до когось, хто може вас підтримати. Перед вами стоїть важке завдання пережити горе. І підписуйтесь на наш канал, будемо намагатися пояснювати, що відбувається зі скорботними. Дякую за увагу.